Добрий день. Е, зем- е, Засідає земельна ком- е, засідає е, земельна комісія е, по внесенню ш- е, одного питання до сімдесятої сесії сільської ради, яке треба доключити на се- на сімдесяту сесію сільської ради. Е, пи- Одне питання Пита- е, про розроблення технічної документації із землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок площею нуль двадцять один га, кадастровий номер присвоєний пл- е, з площею нуль нуль сімсот вісімдесят шість га, кадастровий номер присвоєний. Прошу, Богдан Іванович, пояснити.
Дякую, добрий день всім, члени комісії. Е, Дві земельні ділянки площею двадцять одна сота і сім сотих на сьогоднішній день знаходяться в постійному користуванню е, відділу освіти Дубовецької сільської ради для обслуговування закладів освіти, дошкільних закладів освіти. Тобто ці земельні ділянки, де розміщена е, адмінбудівля дитячого садка і <coughs> сім сотих, де ми довідвели під розширення <clears throat> дитячого майданчика. У розробника містобудівної документації виникла необхідність <clears throat> об'єднати дані земельні ділянки. Вона не пояснювала, чим викликана ця необхідність. Перед нами поставлено завдання. Я би просив, щоб з метою врегулювання даної ситуації не нами, а ними там, де вони погоджують свою документацію, та й зрештою для майбутнього нашого, щоб завес- завершити велике питання реконструкцію другого поверху дитячого садка, щоб проголосувати, що винести е, дане рішення на сесію, дати дозвіл на розроблення документації з об'єднання цих земельних ділянок.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Хто за?
За.
За. Прийнято.